Цього тижня у рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, якими, на вашу думку, є сьогодні відносини між США та Росією. чотирнадцять відсотків вважають, що вони є дружніми, сорок відсотків – що нейтральними, тридцять чотири відсотки бачать напруження у відносинах між двома країнами і дванадцять відсотків вважають, що відносини між Росією і США є ворожими. З цими питаннями наші київські кореспонденти звернулися і до мешканців української столиці.
Мені кажеться, між такими державами не може бути порозуміння. Просто не може бути, тому що це дві імперії. Росія, ну, від природи, ну, завжди вона була агресором. Вона останеться, залишиться агресором.
Я думаю, здесь у них нейтралитет.
Я думаю, у них зараз нейтралітет, у них чисто ділові стосунки, поділили сфери впливу. Росіяни забрали Україну, Білорусію, Грузію, так само і Америка. У них свої сфери впливу, ось і все.
Свои интересы, вот и все.
Я не думаю, что они достигнут какого-то консенсуса вместе.
Я не думаю, що вони досягнуть якогось консенсусу.
Я думаю, что это все делается только для отмазки глаз, для показания булочек.
Я думаю, що всі ці зустрічі робляться для замилювання очей, бо вони ж конкуренти, у них різні інтереси просто, хоча б на ринку зброї.
Вот у нас мир, все хорошо. А на самом деле холодная война, она будет продолжаться дальше.
Тому холодна війна триватиме і далі.
То зараз в них такі відносини, що е, я думаю, в майбутньому все буде гірше в їх відносинах. Що все ж таки Америка і Росія ніколи якби дружно не жили.
Можливо, це тимчасово, але це вважаю дуже добре, що вони якось намагаються наладити цей зв'язок.
Когда я, например, была.
Коли я була маленькою дівчинкою, нам завжди чомусь Америку малювали як страшного ворога. А тепер все змінюється. Америка з Росією не, не те, що дружать, але знаходять порозуміння. І це нормально.
Мое мнение, что это просто игра на публику.
Моя думка, це все гра на публіку. Ну, справді, між ними є гра. А людям показують, що все так чудово, так приязно.
Дружелюбно, все так хорошо.
Политика – это довольно грязное дело, да? И в ней очень много лицемерия.
Політика брудна справа, в ній багато лицемірства.
Искренности отношений определить ее так на взгляд нельзя.
Щирість стосунків між державами отак на око визначити важко. Єдине, що я можу сказати, чим більше керівники найвищого рівня зустрічатимуться, чим більше спілкуються між собою прості люди різних країн, тим швидше ми один одного зрозуміємо і прийдемо до миру і згоди в наших країнах.
Единственное, что я могу сказать, что чем больше встречаются на высоком уровне руководители стран, чем больше встречаются люди простые, быстрее мы придем к миру, согласию и пониманию друг друга, пониманию тех проблем, которые есть в той или другой стране.